Сьогодні в нас дуже гарна подія. Ми виписуємо нашу трійню, яка народилася п'ятнадцятого березня. В цьому році в перинатальному центрі це вже друга трійня. Цей випадок є унікальний, оскільки мамі вдалося доносити вагітність до тридцяти п'яти тижнів. Перед тим була історія, де пацієнтка знаходилася двохразово у відділенні екстрагенітальних захворювань та акушерської патології. Два рази перебувала на стаціонарному лікуванні, другий раз поступила в тридцять два тижні і перебувала до тридцять п'ятого тижня. І на тридцять п'ятому тижні я разом з командою спеціалістів провели плановий кесарський розтин, де народилося три гарних дівчинки. Двоє дівчаток вагою два чотириста п'ятдесят грам, ще одна дівчинка два чотириста вісімдесят.
Мене звати Тетяна. Тиждень тому у нас народилося трійня дівчаток. Хочемо подякувати всім лікарям, які пильнували нашу вагітність, Людмилі Анатоліївні Миколайчук, яка також е, приймала в нас пологи, Марії Йосипівні е, Малачинській, і також нашому педіатру е, Наталії Петрівні Кунті, як за дбайливий догляд, за увагу до всіх деталей наших дівчаток. Щиро раджу перинатальний центр. Дякую всім, звертайтеся обов'язково.
Кожна передчасно народжена дитина, яка народжується в Львівському перинатальному центрі, після виписки має можливість отримати подальше спостереження у відділенні передчасно народжених та малих дітей, де отримують супровід педіатра, невропатолога, хірурга, окуліста, реабілітолога, масажиста, ерготерапевта, всіх спеціалістів, які потрібно, особливо в перший рік життя.
Перинатальний.